Океани світу.
Привіт, друзі! Ми всі живемо на планеті Земля. Вона чудова і мальовнича. Погляньте, яка гарна. Ви помітили, що на нашій планеті переважає синій колір? Що це? Це колір води. А ще це означає, що більшу частину Землі займає вода. Світовий океан. Але цей океан розділений материками на менші океанчики. Давайте дізнаємось, які океани є на нашій планеті.
Тихий океан – найбільший океан на нашій планеті. Чому він так називається? Дуже давно відомий дослідник Магеллан пропливав через океан у дуже гарну погоду. Всі дні, що він плив океаном, не було ні вітру, ні шторму, ні дощу. І тоді він сказав: «Який прекрасний океан, назву його Тихим». Так назва і залишилась. Але насправді цей океан дуже злий, він найбільший і найглибший. Тихий океан має багато скель, островів. Тут ростуть найбільші у світі водорості – ламінарії. Різноманітність життя тут дуже велика. Тут є різні риби, ссавці, ракоподібні. Атлантичний океан трохи менший за Тихий. Це найсолоніший океан у світі. Назва океану пішла від міфічного континенту Атлантида, який затонув дуже давно. Це самий неспокійний океан. У ньому бувають страшенні бурі. Першим і цей океан перетнув Христофор Колумб. І саме тут розташований таємничий Бермудський трикутник, де зникають кораблі та літаки. В Атлантичному океані також дуже велика різноманітність життя. Індійський океан – це третій за величиною океан на планеті. Він омиває береги такої країни, як Індія, тому так і називається. Першим його перетнув такий собі Васко да Гама. Цей океан наполовину солоний, а наполовину прісний, тому що через потепління тануть льодовики. І від них наповнюється океан. Це, можливо, найбрудніший океан у світі. Тут також існує різноманіття тварин та риб. Північно-льодовитий океан – найменший океан у світі і найхолодніший. Він майже завжди вкритий кригою.
Тут можна зустріти китів, моржів, а також тут найбільше риби. У цьому океані існує велика кількість айсбергів, які є дуже небезпечними для кораблів. На тих айсбергах можна побачити білих ведмедів, які плавають і відпочивають.
Ну що, друзі, вам сподобалось подорожувати океанами? Ви чули, скільки там цікавих рослин і тварин? А ще ви бачили, наскільки океан забруднений. Тому дбайте про довкілля, не забруднюйте природу і хай вам щастить. Бувайте, малята!